Уникаючий тип прив'язаності. Кажу і буду тікати. Сьогодні є, завтра нема. Віддаляється. Буде дуже довго вас обирати. Не факт, що обере. У власному аду горіти. Трішки нездорова, слід боятися. Не нав'язливий, не нав'язливий. Ага, там любов. Арівідерчі. Я проти. Потрібно бути терплячим. Як же його там заполучить? Пропоную разом нам понасолоджуватися сонечком до того, як ми почнемо говорити про те, ти закохалася, а він ні. Що робити з уникаючим типом прив'язаності, дівчата? Просто розривне відео буде, я впевнена. Бо, знаєте, це не стереотипна думка психологів, яка звучить зараз з кожного просто там інстаграмчика. Як скажи і тікай. Так от кажу і буду тікати. А насправді з вами Ірина Савчук, психологиня, менторка по стосункам. Мій канал, який називається «Про стосунки». І він про стосунки з оточуючими, з собою, зі світом, з усім, про всі види стосунків. І сьогодні ми говоримо про уникаючий тип прив'язаності, в який закохується дуже велика кількість жінок. Підписуйся, тисни на дзвіночок і поїхали розбирати, що ж це за такий тип? М? Я впевнена, що на моєму каналі вже дуже багато хто знає про цей тип прив'язаності, але це завжди такі чоловіки, які сьогодні є, завтра нема, пропав, втік, дівчат з тривожним типом прив'язаності, які, о, боже мой, він же уникаючий тип прив'язаності, що ж робити, як же його там заполучить? Давайте спочатку почнемо про те, як його заполучити, цей уникаючий тип прив'язаності, а після усіх пунктів уникаючого типу прив'язаності я скажу свою непопулярну думку щодо уникаючого типу прив'язаності чоловіків. Ну, до речі, і жінок також. Дивіться, чоловіки з уникаючим типом прив'язаності – це найчастіше чоловіки, які бояться втратити свою незалежність. Вони бояться, що близькість приведе їх до залежності. І вони потребують постійного підтвердження того, що ви їх цінуєте, поважаєте і особливо цінуєте його особистий простір. Тобто не влазиш ні в які його ділішки. Першим пунктом підходу до такого чоловіка буде, а вже ж, розуміння його потреб. От все, що я тільки що сказала, повинно беззаперечно поважатись. І якщо він сказав, що я сьогодні зайнятий, то ти його взагалі не тривожиш. Другий дуже важливий пункт підходу до уникаючих – це не тиснути і не квапити події. Тобто чоловіку, ну і жінці, якщо ви сама, наприклад, уникаючий тип уподобання, вам потрібно дуже помірний розвиток стосунків, щоб ви зрозуміли, Що цій людині можна довіряти, що ви можете відкритись цьому чоловіку або цій жінці, що зворотня реакція, вона буде доброю до вас. Тому що якщо спроби форсувати стосунки або спроби змусити відкритися такого партнера, вони будуть опиратися тільки в те, що такий партнер буде віддалятися. На будь-яку вашу спробу приблизитися, це віддаляється. Тому він і називається уникаючий, він віддаляється. Там не буде миттєвої глибокої емоційної прив'язаності. Навпаки, такий партнер буде дуже довго вас обирати. І тут червоний прапорець не факт, що обере. Тому що в відповідальний момент такий партнер може просто свіркати п'ятками. Тому що він втече. Ну, настільки сильно є уникаючі партнери, які так сильно бояться близькості, що вони просто в момент, коли треба виходити заміж, пропонувати, робити пропозицію, він зробить отак, розвернеться і піде. Для уникаючого типу важливо, щоб поряд був стабільний тип прив'язаності, тобто не було оцієї вашої качелі в приближення, так? Тобто, насправді, уникаючий буде цінити партнера, який демонструє впевненість, самостійність, задоволеність своїм життям, незалежність від стосунків. Тобто ви така, типу, знаєте, теж свободна птічка. Типу, ви... І він розуміє, що там цікаво, тому що на нього не тиснуть, його відпускають погулять, він приходить і там от, ну, разом типу, зустрічаються, потім знову йде. Але потрібно усвідомлювати, що якщо ви не уникаючий тип, а, наприклад, тривожний, <laughs> то вам буде оцей момент відпускання партнера погулять над емоційно травматичним. Бо ви будете думати, що вас кинули, ви будете думати, що вас не обрали, і у вас буде творитись, якщо уникаючи в цей момент насолоджується життям, то ви будете в цей момент просто в, у власному аду горіти. Наступний і важливий пункт – це поважати кордони, як свої, так і його, і до часу, і до ставлення, і до кількості побачень. Коли уникаючий потребує часу для себе, а ви тиснете на нього, то це буде сприйматися як особиста образа. Ви повинні підтримувати здорову дистанцію. Ну, я б сказала, тут неможливо назвати її здоровою, тому що вона така, на мою особисту думку, трішки нездорова, бо уникаючи може там, наш з'явився раз на тиждень і йому ок, а ти цілий тиждень думаєш про нього. Ну, і важливо вже ж уникаючому знати, що ви його сприймаєте таким, який він є. Обов'язково з уникаючим типом прив'язаності все повинно бути послідовним. Уникаючий тип прив'язаності не довіряє іншим людям через страх бути покинутими, через страх того, що їх не оберуть. Їм важко показувати свої почуття, але їм важливо бачити від вас стабільність і те, що на вас можна покластися. Дуже і дуже обережними потрібно бути зі своїми емоціями, з тим, як ви говорите про свої емоції. Не змушуйте уникаючих ніколи ділитися своїми почуттями з вами. Створюйте просто довірливу атмосферу.
Ну, такі, типа, друзі, <laughs> знаєте. Насправді, я думаю, що уникаючому типу прив'язаності найпростіше починати стосунки з дружби. Ну, якщо це не усвідомлений тип прив'язаності, давайте так. Тому що я уникаючий тип прив'язаності, але він у мене був пропрацьований до надійного, і мої стосунки не починалися як друзі. Тому це підтримання стабільного спілкування, спокійного, неемоційного такого, знаєте, коливання дуже класно впливає на уникаючий тип. В стосунках з уникаючим потрібно бути терплячим, тому що з таким чоловіком вибудова стосунків потребує часу і терпіння. Ви повинні дати йому відчути, що емоційна близькість – це щось, чого не слід боятися. Якщо ви вважаєте себе здатними витратити на це час і емоції, то ну, welcome. Дуже важливо виявляти любов через дії, а не через слова. Чоловіки з уникаючим типом прив'язаності, вони цінують більше дії, маленькі, послідовні прояви турботи, не нав'язливі, не нав'язливі, запам'ятайте це, <laughs> це дуже важливо. Тому що такі прояви турботи допоможуть йому зрозуміти, що ви до нього щира. Ну і важливе. І останнє, моя непопулярна думка. Пам'ятайте про власні межі, не забувайте про власні потреби. Здорові стосунки можливі лише тоді, коли обидва партнери поважають один одного. І тут важливо знати, що ви не можете змінити прив'язаність партнера. Ви можете створити середовище, яке буде сприяти зближенню, але стосунки такі будуть мати шанси на успіх лише якщо і другий партнер буде над собою працювати. А якщо в цих стосунках зацікавлені лише ви, то з уникаючим такі типу історії, коли люди живуть разом по десять років, пропозиції немає, <laughs> типу, зближення ніякого немає, і ти така ждеш. Ждеш в двадцять, потім ждеш в тридцять. Уникаючим типом прив'язаності повинен займатися партнер. Йти до психолога і займатися своїм типом прив'язаності, який не дає йому можливості побудувати нормальні, щасливі, здорові стосунки. Ви не повинні витрачати свої роки життя для того, щоб за ним бігати. Це дуже травматично, дівчата. Прокачуйте свій паттерн до надійного і зустрічайтеся з надійними і зрозумілими чоловіками. На жаль, уникаючий паттерн дуже часто включає жінок, тому що велика кількість жінок з тривожним паттерном. Він дуже круто мечиться з уникаючим, тому що тривожно думає, ну все, все, ага, там любов. Але, слава Богу, наразі це не з усіма, тому що дівчата працюють над собою, дуже багато в себе інвестують. І, можливо, коли, знаєте, там чоловіка з уникаючим типом прив'язаності декілька там жінок якби відфутболить і скаже, знаєш, твоє появлення раз на тиждень мене не устраивает, арівідерчі, можливо, до нього щось дійде, і він почне займатися своїм паттерном і своїм уподобанням, і піде до психолога і почне нарешті намагатися вибудовувати здоровий зв'язок. Хоч я вам видала пункти, як комунікувати з уникаючими, але я проти того, щоб обирати партнерів з таким паттерном, спеціально заради нього все робити, спеціально вкладати в це свій час, інвестувати свої сесії з психологом на те, щоб розбирати свій біль, який ви переживаєте, коли ваш уникаючий уходить в туман. Цим повинен займатися той, у кого цей паттерн. Не обслуговуйте паттерни інших людей, обслуговуйте свої.
Підписуйтесь. І не забувайте, що в мене з'явився Patreon, де є відео, яких ніде немає, дуже корисні. А в мене з'явився membership, це коли ви можете вступити в мій канал YouTube як особливий підписник, і там також є плюшки і додаткові відео. Тому доєднуйтесь, і також, якщо вам було цікаво, ви можете віддячити мені за посиланням під цим відео. Чекаю вас у своїх соцмережах.